Друзі, як ви бачите, у нас є ось такі фрези. Це індійського виробництва від заводу Shaktiman. На широких ножах. Суцільний вал. На валу сім флянців, на кожному флянці по шість ножів. Редуктор у нас іде боковий. Тут у нас знаходяться шестерні, не цепь. Ця версія йде полегшена, вона важить двісті кілограм. Тут, на жаль, немає пружинки, чомусь індуси рахують, що так треба. Ну, це, я думаю, можна буде доставити, якщо комусь потрібно. Трьохточка, є лижі з одної сторони, так і з іншої. Ці кріплення на всіх, на всіх фрезах китайські, там польські кріплення мертві. Тут ви можете собі регулювати. Дуже зручно. Далі йдуть у нас пальці. Оп! Значить, це у нас йде на стандарт. Ось це. І якщо у когось великі яблучка, ну я навіть не знаю на що це, ми, по-моєму, міряли тридцять шість міліметрів товщина. Ну, може під якісь там вузькі п'ятдесятки, може під лендіні, там, чи під е, якісь італійські трактора е, садові, може підходить. Значить, кардан у нас іде в комплекті, кардан іде у нас з обгонною муфтою, зараз покажу. І йде іще два е, невеличких комплектика до фрези. Ось такий кардан іде в комплекті до цієї фрези. З обгонною муфтою, в захисному чехлі, з масльонками, хороші якісні хрестовини. Е, кардан дуже якісний. Такий десь буде коштувати сто п'ятдесят — двісті доларів, якщо докупити. Так, йдуть іще два комплектика до фрези. Не завжди вони є в комплекті, тому що буває, що завод може просто не покласти. Якісь болтики додаткові, сальники. Один комплект. Йде тубус. Тубус прикручується от сюди. Ну, ми його не прикручуємо, даємо клієнту в комплекті. Так, і тут йде набор ключів, там теж є болти внутрі і е, книжка по експлуатації. Так. Дуже хороший набор, не у всіх китайських тракторах. Такий йде набор ключів, як до цієї фрези. Оце все йде до фрези. Зразу нагадую, не всім пощастило мати цей тубус, тому що деякі партії були без цих ключів. Тому, хто не отримав, вибачайте, але хто зараз купує, практично ми передивилися, на всіх є ці тубуси. Тому, що йде в комплект, це ми видаємо. Тож, кого цікавить дана фреза, вона коштує тисячу триста п'ятдесят доларів. Нагадую, вона йде індійського виробника фірми Shaktiman. Ось цієї. Ви можете замовити у нас. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.